Всім привіт! Покажу вам, як пройти операцію Пандора, складність люта. Беріть любу СТшку ДПМну і заходіть в бій. Це буде точка, де по вам не стріляють боти. Це баг в ігрі, тому користуйтеся, поки його не забрали. Дивіться уважно, щоб ваші союзники стали в оцю точку. Ми їдемо в точку, де по нас боти стріляти не будуть.
Слухайте, це не ми замкнені всередині аномалії зі зграєю ехотанків. Це вони замкнені з нами. Нумо покажемо їм, хто тут справді небезпечний. Заряджайте все найбільш забійне. Снарядів не економити.
Стаємо сюди. Наша основна ціль — це є їжаки та таранщики, тому що вони все одно на нас будуть агритись.
Увага! Будьте готові до удару з флангу.
Як бачите, боти нас бачать, але по нас не стріляють. Тільки потрібно, щоб союзники нормально стали на обстріл. Користуйтеся цим багом, поки його не забрали. Всім вдалого проходження. Дякую за перегляд.